Доброго дня, привіт всім футболманам. Баланюк Володимир, 15-й Гонтар Максим, 8-й Здрилюк Максим, 9-й номер. Вони працюють у високий пресинг, бачимо, перехоплюють матч. От уже другий такий, 11-й номер Євген Костюк, 88-й номер Ігор Гарега. І якраз чоловіки із потужним корпусом, із можливістю силу вам розповісти, хто ж входить у нас сьогодні в знімальний. А ми знову переносимо свою увагу на матч Куба LEGION, де забивають легіонери перший гол у цьому поєдинку. Владислав Щасливий є першим автором першого голу у цьому матчі. 0-1. LEGION виривається після цього до легіонерів. Непогана атака, можна бити. Удар замінює свого колегу. Віталій трошки запізнився, але все ж таки прийшов підтримати Влад Соловей. Немає порушення правил, можна продовжувати. Лівим флангом переміщається 47-й номер. Удар. Ігор Тисячук. Пас назад на Віталія. Віталій помиляється. Удар від Солов'я. Удар! Ще один від Тисячука. Перехоплення. Можна бити. Хороший удар. Парирує його Віталій. І ще один удар уже від Ігоря Тисячука. Владислав Клейманов. Флангом суперника. Знову м'яч у Віталія Дзюбенка. І він на брата. Тут може бути небезпечно. Ось такими нож. Влад Щасливий двох хотів обіграти, не обіграв. А тут Березін потрапляє в кросбар. Таких от правильних ігрових фолів. Тому що фоли це також. Бендяк можна бити! Тисячук удар! Гол! Ігор Тисячук! 2-1. Розігрує від воріт. Пас вперед. Тут можна й бити. Удар повз ворота.
Але недовго була Куба в атаці 11 номер, яка. Ой-ой-ой, удар! Перехоплення, удар і гол. Втрачає м'яч. Герега ліворуч на Вітюка. Вітюк праворуч. Можна бити. Удар, штанга! Помаленьку, потихеньку. Час гри спливає. А Герега четвертий гол забиває. 4-1. Ось такий. Ігор Тисячук. Перехоплення. Може бути небезпечно. Дзюбенко фіксує м'яч разом з гравцем. А Максим, 15 номер легіонерів. Удар здаля. Не був готовий до цього м'яча. Василь віддає м'яч кубинцям. А ось тут можна забивати ще раз. Євген Бендяк проти Солов'я. І Євген Бендяк виграє цю дуель, і Куба виграє цей поєдинок.